Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Я розповідав вам про американського мільярдера, губернатора Іллінойсу Джей Бі Пріцкера, який привернув увагу на з'їзді Демократичної партії, різко критикуючи Дональда Трампа, так би мовити, від справжнього мільярдера. Він сказав, Трамп багатий лише на дурість. Джей Бі Пріцкер дуже заможна людина, в нього статки понад три з половиною мільярди доларів США. Мені, до речі, колись пощастило познайомитись і поспілкуватись з ним коротко в Чикаго, в, скажімо, десь років чотирнадцять, мабуть, тому. Дуже цікава, дуже харизматична людина. Як він зробив свої статки? Його капітал походить переважно з бізнес-імперії його родини і з його власних інвестиційних проєктів. До того, як стати губернатором у дві тисячі дев'ятнадцятому році, він разом з братом Ентоні керував Pritzker Group. Це приватна інвестиційна компанія, що інвестує в компанії середнього масштабу, такі як Patz Group, це охорона здоров'я, пі ел зет Aeroscience, аерозолі, Technimark, виробництво пластмас. Приватні інвестиційні компанії купують бізнеси для того, щоб покращити їх і потім продати з прибутком. Ну от таким бізнесом займався і Джей Бі Пріцкер. Венчурний підрозділ його компанії підтримував стартапи, такі як Bird, наприклад, електросамокати, Casper, матраци, Coinbase, криптовалют, The Honest Company, це споживчі витрати. І він продовжує інвестувати в HopSkipDrive, це транспорт для дітей, Cameo, відео із знаменитостями і багато інших проєктів. У дві тисячі другому році Джей Бі та Ентоні Пріцкер заснували Pritzker Private Capital. Спочатку як сімейний офіс, а тепер як компанію, що управляє сімейними і зовнішніми коштами для викупу середніх перспективних таких компаній. Викуп – це вони, по суті, якісь активи консолідують або викуповують компанію, реструктуризують і потім розвивають. Фірма має сімнадцять інвестицій, зокрема Heartland – це ландшафтні послуги, Sugar Foods Corp, харчові продукти, і вони збирають зараз три мільярди доларів для четвертого свого фонду викупу таких компаній. Джей Бі залишив компанію, коли він став губернатором, для того, щоб не було конфлікту інтересів. Основою статків його сім'ї, цієї родини Пріцкерів, є Хаят, готелі Хаят, це компанія, заснована батьком Джей Бі, Дональдом і його дядьком Джеєм ще в середині минулого століття. Хаят керує понад тисячу двісті готелів по всьому світу. Компанія стала публічною, тобто вийшла на фондову біржу у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Згодом вона стала приватною, тобто вони її викупили з біржі, а в дві тисячі дев'ятому році вона знову вийшла на біржу. Сім'я також володіла значними частками в Royal Caribbean Cruises, на Нью-Йоркській фондовій біржі ця компанія котирується, да, провідна круїзна компанія, і Marmon Group – це промисловий конгломерат, який був проданий Berkshire Hathaway. Я розповідав вам про Уоррена Баффета, про його інвестиції. Вони в дві тисячі восьмому році це продали Баффету. Раніше вони також володіли Ticketmaster, який вони продали мільярдеру Полу Аллену в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Інвестиції Джей Бі викликали суперечки. Ставши губернатором, він пообіцяв позбутися компанії з контрактами в Іллінойсі для того, щоб не мати ніяких навіть потенційних конфліктів інтересів. У двадцять другому році Better Government Association виявили, що його сліпий траст, керований призначеним ним довіреними особами, так званий Northern Trust, купив акції Centene Corp, Centene Corporation, це компанія з охорони здоров'я з контрактами, які вони мали від штату. Сліпий траст дозволяє, в принципі, робити незалежне управління активами, щоб уникнути конфлікту інтересів, але тут закрались сумніви. Його компанія заявила, що він не бере участі в жодних інвестиційних рішеннях. Джей Бі володіє цінною нерухомістю, наприклад, будинком в Чикаго на Астор-стріт, або, наприклад, маєтком для відпусток у Лейк Дженева в Вісконсині, ділянкою площею понад шість акрів в Веллінгтоні, в Флориді, який він придбав за дванадцять мільйонів доларів у дві тисячі вісімнадцятому році. Ну, Веллінгтон – це центр кінного спорту, де мають нерухомість і Білл Гейтс, і Майкл Блумберг, і інші відомі люди. Як філантроп, Джей Бі через свій сімейний фонд підтримує освіту і соціальну справедливість. Найбільший внесок – це сто мільйонів доларів у дві тисячі п'ятнадцятому році юридичній школі Північно-Західного університету, перейменованій згодом на Northwestern Pritzker School of Law для фінансування програм соціальної справедливості. Джей Бі був великим донором демократів, співголовою, до речі, кампанії Гіларі Клінтон у дві тисячі восьмому році та прихильником Барака Обами. Forbes оцінює статки Дональда Трампа в чотири з половиною мільярди доларів. Я думаю, що це поки що, я розповідав вам про корпорацію Трамп, і його кошти перевищують статки Джей Бі. Трамп критикував, до речі, Джей Бі Пріцкера, написавши в червні на своїй платформі Truth Social, я розповідав вам, чому він користується Truth Social, а не X свого друга Ілона Маска. Так от Трамп написав, що Іллінойс ніколи не стане великим знову за керівництва Пріцкера. Що ми маємо в сухому підсумку? Джей Бі Пріцкер практично на рівні з Трампом по рівню статків. Да? Він має дуже великі зв'язки в політичному середовищі Сполучених Штатів Америки, дуже близький з провідними демократами Сполучених Штатів. Він має колосальний управлінський досвід і вміння побудови великих розгалужених систем. Він має досвід управління штатом, дуже потужним, впливовим, авторитетним штатом і фактично, ну, такий просунутий політичний досвід. Він має сміливість і амбіції, про які він заявляє вголос. Але крім того, він ще має сестру, яку звуть Пенні Пріцкер, і це особлива людина. Це не просто сестра Джей Бі, це людина, яка була міністром економіки Сполучених Штатів Америки і статки якої перевищують навіть статки Джей Бі. Якщо вам цікава ця тема, я розповім вам про це детальніше, тому що я думаю, що ця родина має всі шанси зіграти дуже велику роль в майбутньому Сполучених Штатів Америки. А отже, і всього світу, і України також, тому що родина Пріцкер має українське коріння.
Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, вподобати це відео, прокоментувати його. А також дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам поширювати україномовний контент про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі.